Свято Водохреща, або як іще його називають Богоявлення, завершує цикл новорічно-різдвяних свят. дев'ятнадцятого січня християни йдуть до церкви, несуть освячувати воду. Цього дня вона набуває цілющих властивостей, говорять священнослужителі. Головне – вірити в це.
Цього дня в усіх храмах проходить богослужіння. Свято Водохрещення знаменує велику подію, яка сталася багато років тому на річці Йордан – хрещення Господнє. Ісус Христос, досягши тридцятирічного віку, був хрещений Іоанном Хрестителем. Православні вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день Бог з'явився в трьох іпостасях. Звідси іще одна назва свята – Богоявлення.
Ну, оно когда вот посвятят, э, прям, ну, на душе радость какая-то.
В доме все освящаем, во дворе. Вот, детей, внуков.
Если верить, то вода помогает от болезней, от простуд. Дом очищает.
Все освятим, все углы. Радости, здоровья всем пожелаем.
Чтоб не было войны, чтоб дети наши были счастливы, здоровья всем.
Спокон віку хрещенській воді приписували цілющі властивості. На водохреща, набрана в будь-якому водоймищі чи річці ставку, вода залишається свіжою, а всі, хто цього дня осмілиться тричі зануритися в крижану воду, не хворітиме упродовж року.
Если мы с верой вот, принимаем, то это нам на пользу, это нам на здоровье. И дай Бог, чтобы те, кто сегодня купался, вот, а с каждым годом я вижу все больше и больше и больше, потому что возрождаются вот наши традиции, действительно получили благодать Святого Духа, которая бы их на, на протяжении всего года укрепляла, сохраняла от всех бед, скорбей и болезней. И Господь даровал нам, нашей стране, мир, благоденствие, изобилие плодов земных.
Лозівчани, які приїхали в день свята, на Бритай охоче стрибали в ополонку. Зазвичай свято супроводжується тріскучими морозами. Цього року стояла відлига.
Первый раз окунался, понравилось очень. Ну, здоровья на целый год, удачу. Побеждаешь свой страх, и все у тебя будет. Ну, это я так считаю, мое мнение лично. Не, ну холодно, надо себя пересилить, а потом уже приятно, уже не чувствуешь ничего. Ну да, стараюсь, теперь буду стараться каждый год. Я друзья поз- позвали меня, провели, скупали.
Хорошо, отлично, нравится.